Інтернет, всі види зв'язку, цифрове телебачення. За тридцять років роботи телекомунікаційна компанія «TENET» ініціювала та реалізувала безліч проєктів та послуг. Новий виток соціально значущих проєктів цього підприємства критичної інфраструктури стартував напередодні навчального року. На замовлення Мінцифри TENET забезпечив постійний доступ до інтернету в укриттях навчальних закладів.
В бомбоубежище школы была с- создана мех-система на базе э, точек доступа Ubiquiti с большим количеством э, подключений. Скорость сто мегабит, там до четырёхсот человек может одновременно, находясь в бомбоубежище, получить э, высокоскоростной доступ к интернету э, с целью продолжения э, учебного процесса во время воздушных тревог.
Вперше це школа, це вже не об'єкт ем, житловий, це вже не офіси, це вперше школа. І вперше до нас звернулося Міністерство Мінцифри, яке запропонувало нам прийняти участь у програмі підключення бомбосховищ школ до, до інтернету. І одна школа Білгород-Дністровського району вже підключена нами. Для того, щоб діти, які залишаються і, можливо, будуть вчитися очно, мали е, прихисток, і для того, щоб е, персонал школи, який е, все одно буде е, школу відвідувати, е, також мав прихисток під час е, повітряної тривоги.
Телекомунікаційна компанія «TENET» ще зовсім недавно надала одеситам та гостям міста бездротовий інтернет практично в будь-якій точці Одеси. Соціальний проект компанії спрямовано на розвиток туристичної привабливості, перлини у моря, культурні проекти, театральні постановки. Війна все ж таки внесла корективи в географію мережі Wi-Fi. І сьогодні TENET забезпечує також точками доступу бомбосховища. І працює в гарячих точках регіону, забезпечуючи безперервний доступ одеситів та миколаївців до інтернету.
Восстанавливаем максимально быстрое время. Если надо, вызываются дополнительные бригады из нашего подразделения. То есть максимум, когда после прилетов, когда были массовые по- порывы, максимум у нас полдня, в течение пол, полдня мы восстанавливали связь, потому что это жизненно необходимо в наше время.
Це соціальна відповідальність компанії. Ми також прагнемо приймати участь у не просто у відбудові інфраструктури, а в тому числі у забезпеченні інтернетом під час військового стану.
тридцятирічний день народження Тенета припав на воєнний час. І замість ювілейних проєктів компанія підключає нових абонентів, впроваджує нові сервіси та ремонтує пошкоджене обладнання та лінії буквально під обстрілами. У Тенеті кажуть, час нових планів та великих значущих мирних проєктів прийде після перемоги. А зараз головне завдання всіх співробітників підприємства, незважаючи на прильоти, бомбардування та ен пе, забезпечити людей постійним безперебійним зв'язком. Завдання підприємства критичної інфраструктури у форс-мажорних обставинах працювати чітко та завжди на користь людям, наголошують у телекомунікаційній компанії «TENET».